Знаходжусь в готелі Blaumar Salou, 4 зірочки, класний готель, супер номери. Зараз розкажу про його переваги, тому дивіться до кінця і бронюйте, не пожалкуєте. Підійде як для власного відпочинку, так і для туристів, якщо ви є агентом і працюєте в туристичній сфері. Зараз розкажу, які переваги цього номеру і готелю. Отже, починаємо ми з безпосередньо входу. Мені подобається це ось така дерев'яна карточка. Ви бачите, яка стильна, дерев'яна, екологічна. Величезна ніша при вході. Можна залишити і коляску, і повісити штучки. Бачите, які різні речі повісити. Все продумано до дрібниць. Так, у нас ось такий санвузол, хороший душ, є гель і шампунь, або беріть своє. Фен Валера є, друзі. Якщо є фен Валера, відпочинок буде максимально крутий. Ось такі пакетики від Блаумару, там, не знаю, що там, шапочки всякі для душу. Так, дивіться, такий просторий номер, він просто велетенський. Ліжко, я таких ще не бачив. Я не знаю, тут, мабуть, 2,40 на 2,40. Ну, людина тут 3-4 може поміститись. Ще поміщається дитяче ліжко величезне. І там ще купа простору. Ну, я таких не бачив номерів, це щось таке дуже круте. Ось тут у нас є сейф. Ось тут багато ніж, подивіться, скільки ще тут знизу є. А тут у нас можна всякі речі повісити і теплі, якщо ви тут замерзаєте. Далі дивимось. У нас ще є додатковий диванчик отакий. Здається, він теж розкладається. Ну, коротше, тут людей 6 може поміститись. Ось це у нас подарунок від готелю, це арома. Можна забрати з собою. І ось така рибка, це логотип готелю, бо у нас дитинка, нам дали ще й рибку. Дивимось далі. У нас тут є кавова машинка. Ось так. У нас ще є холодильник. Тут було три маленькі водички. Ще раз нагадаю, що тут велетенська кровать і ізюмінка цього номеру є ось така величезна тераса. У-у-у. Поруч з магазином ось тут супермаркет. Далі теж супермаркет. Ось тут променад, можна гуляти в одну сторону, в іншу сторону. І частково у нас тут ще видно номер. Не, частково видно море. Максимально класний готель за хороші кошти. Ми заплатили 100 євро за номер. Якщо брати ще сніданок і вечерю, буде трошки дорожче, але це все рівно вигідніше, ніж ходити десь і харчуватись, тим паче, що є вибір. Я не можу сказати, що тут ідеальне харчування, але повірте, ви щось собі виберете. Кава мені дуже сподобалась, кава тут дійсно смачна, фрукти, які теж не зіпсуєш. Ну і в цілому там яйця на сніданок поїсти, бекон, сири, тобто вибір тут достатньо непоганий.
Найдивніше в цьому готелі це спортзал. Якщо чесно, я таких ще не бачив. Дивіться, оце спортзал. Одна дорожка, гантелі. Їх тут 6 штук, але дуже дивні гантелі. Коротше, оцей велик і орбітрек. Все, більш нічого нема. Це просто прикол. Ну, реально, такого ще не бачив. Є тут невеличкий спа. Тут можна записатись на масажі, на різні процедури. Що прикольного, що в нас тут є джакузі і є сауна. Там нікого немає. І зараз покажу вам басейн. І ще трошки території готелю, але тут буде комфортно відпочивати як з дітками, так і парою. Для дітей тут дуже багато всього. Дивіться, маленька така горочка. Ось така. Дітей не знімаю, бо не можна. Але, повірте, їх тут дуже багато. Зараз ще покажу вам одну горочку. Ось така. Теж для дітей. Ось тут у нас є зона, де можна пограти в настольний теніс. Ось тут, бачите? Ну і в цілому тут ви, я думаю, чуєте багато дитячих криків. Маленькі дітки, такі, знаєте, до 7 років. Це міні-клуб. Теж щось там дитяче звучало вчора ввечері, ми чули, але у нас дитина 1 рік, тому ми не ходили. Дивіться, які класні зони, де можна повалятись. І оце басейн. Ось так він виглядає. Це все басейн. Це все корпуси. Є, бачите, з видом частково на море, частково на басейн. І звертайте увагу, тут дуже великі і класні тераси. Мені це особисто імпонує. Ну і в цілому класний сервіс, дуже приємні офіціанти, смачна кава. До речі, дуже смачна кава. І хочу вам ще показати зону. Тут є де погратись просто ввечері, якщо ви не знаєте, чим зайнятись. Дивіться, ось так виглядає ця зона. Далі покажу вам, ще є невелика така ігрова площадочка теж. Ось вона. Бачите? Ось там діти грають якийсь PlayStation чи щось таке. Зараз покажу вам зону відпочинку і ресепшн. Це зона відпочинку. Звісно, безкоштовний тут є Wi-Fi. Тут люди, бачите, в карти грають. Ось там є кімната для годування. Дивіться, тут теж дуже все прикольно зроблено. Я так розумію, що це підтримувати температуру, спеціальні такі резервуари, підігріти, помити, перевдягнути. І дивіться, таких ще я маленьких не бачив. Попісяти.
Такий маленький пісюарчик, дитячий туалет. Да, таких кімнат небагато я зустрічав, хоча я не часто в них був в готелях. Зараз дитина з'явилась, то доводиться теж дивитись. Але тут я подивився дуже багато з дітками, тому зауважте, якщо у вас немає малих дітей, можливо, вам буде тут некомфортно. Хоча ми не помічаємо якихось там криків, зайвих звуків, можливо, із-за того, що вже в самих є дитина. Є тут конференц-зал, але туди потрапити просто так не можна, він на ключі. І давайте зараз покажу вам ще ресепшн. Там є безкоштовна водичка і є така зона відпочинку. Ага, на ресепшн я виходити не буду. Чому? Дивіться, ми вже зробили чекаут, і ось тут є такі двері, які закриваються, і потрапити туди можна тільки маючи ключ, або якщо тут через вірьовки перелазити. Тому я зараз вам звідси покажу ресепшн. Ось так він виглядає. І ось тут є теж зона, де можна посидіти, що є теж, на мій погляд, великою перевагою, бо не завжди ви хочете бути на сонці, на морі, а хочете просто відпочити. Класний готель за свої гроші. Я раджу, якщо ви будете зупинятись в місті Салоу або просто шукаєте готель в Іспанії, цей варіант, на мій погляд, дуже-дуже цікавий для відпочинку при своїй ціні. Ціна, до речі, 100 євро за добу. Якщо брати сніданки і вечерю, то буде трошки, звісно, дорожче. В 100 метрах від готелю є пляж, але ми відійшли трошки в сторону, це метрів 500. Мені подобається ця локація більше. Чому? Бо тут є волейбольний майданчик, тут є турнічки, я таких, до речі, ще не бачив. І тут є майданчик для дітей, тож є перевагою, якщо ви з дітками. Ось так це все виглядає. Кому треба забронювати цей готель, пишіть в особисті, я скину вам посилання, де можна бронювати дешевше, ніж на Booking. Ну і підписуйтесь, якщо вже потрапили на це відео, то підпишіться на мій канал, якщо ще не зі мною.